Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Пане Дмитре, вам як капітану тримати відповідь за всю команду. Чого не вистачило? Чи настільки Черкаси сильніші за вас?
Ну, я не сказав, що сильніші за нас. Просто ми знову так наступили на ті ж самі граблі, на які наступили в Черкасах. Знову провальний старт гри. Знову гандикап плюс 14, да? Чи 15 очок, і вже по ходу гри знову ми доганяли. І знову в другій половині гри ну, вже віддавали всі сили, але важко було доганяти Черкаси, вже ніби і догнали, і моя втрата, напевне, вона саме найважливіша. За рахунок неї, можливо, і могли би спасти гру, але я прошу вибачення в команди своєї, в тренера за цю втрату, тому такий результат. Але, ну, хотіли, налаштовувались, хотіли порадувати своїх вболівальників. Я хочу їм подякувати за сезон, за ту підтримку, яку вони нам давали на протязі всього сезону. Неважливо, проігрували ми матчі чи виігрували, вони нас завжди підтримували, завжди гнали нас вперед. Я кажу, шостий гравець, велика шана вам, дякую. Ось так. І також хочу подякувати тренерському штабу за ту підготовку, яку вони провели за сезон команді своїй. Хоча ми не змогли як мінімум повторити досягнення наше минулорічне, але я дякую їм за сезон, і хлопці ви самі кращі, мені було приємно з вами грати. Тому дякую всім і, звичайно, дякую Збройним силам за те, що вообще за сезон цей тільки завдяки ним ми змогли його провести. Тому дякую всім. Сезон був довгий, сезон був важкий, але ми його витримали, можна так сказати. Хоча не той результат, який хотіли, але все ж таки. Дякую.
Скажіть, будь ласка, коротко про те, чому так трапилося. Прокоментуйте гру.
Ну, в першу чергу, взагалі хочеться вибачитись за таких три четверті, за таку гру. Я не знаю, що відповісти. Я не бачив у багатьох гравців в очах вогня. І я настільки побачив, що, ну, це не потрібно було декому. Тому і були такі речі, на які я не міг повпливати взагалі. В першу чергу, це неповага і грати так перед своїми вболівальниками.
Ось така історія. Хочу подякувати. В першу чергу я вітаю Черкаси за заслуженою перемогою. Хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що дали нам змогу відіграти цей сезон. Я велике дякую нашим болівальникам за те, що підтримували нас незалежно виіграємо ми чи проіграємо. Ну, життя продовжується.
В вашій біографії було чимало нагород. Що значить сьогоднішня перемога?
Ну, навіть я не знаю вам, що відповісти на це. Багато вона значить. Кожна бронза — це вже яка сьома, мені здається, да. І кожна бронза вона особлива. Це як маленький фінал. І ви бачили, сьогодні була дуже гарна гра. Навіть вболівальники там щось кричали, ну, нецензурну якусь брань, ну це, знаєте, це виховання, я не хочу там після гри кулаками щось махати, це на їхній всередині, хай їх там щось гризе. У нас є результат з цим составом, що в нас є на даний момент. Це найсерйозніший результат, котрий ми могли добити. Це, мені здається, перша бронза у Черкас. Мені здається, у Черкас ніколи не було бронзи. Тільки чемпіонство, мені здається, вони вигравали раз і все. Я думаю, з цією командою це найбільше, що ми могли зробити. І ми це зробили. Ви знаєте, це як на риболовлі. Приїхали, перший матч віддали, там 40, рівно все. А ці зараз Черкаси, ми їх вдома, добрий вечір. І в Рівному забрати бронзу, це ж ну, приємно, коли підгорає, воно ж, ви знаєте. Я тільки заради цього ще граю. Але залишився ще останній рік. І все, я вже втомився, як то кажуть, ухожу.
Тобто фінал — це ще не фініш чи фініш?
Фінал який ви маєте на увазі?
Сьогоднішній фінал.
Київ-Баскет Дніпро це завтра буде, чи який фінал?
Ні, фінал сьогоднішній, ви сказали.
Сьогоднішній це була серія за бронзу.
Ні, я розумію. А
Це не фініш. Ще наступний сезон і буде це фініш. Да. Ми майже за кілька днів 40-й рік почну жити. І, ну, на жаль, змінилося покоління, все змінилося. І, на жаль, того задоволення вже не отримав. Але сьогодні було класно.
хіба це задоволення стільки автографів видати?
Це для них задоволення. Я, на жаль, таку змогу не мав 15 років тому, може, трохи більше. Але зараз для хлопців, ну, мені не важко для них декілька секунд або хвилин. Це для них, я думаю, це супер. У мене такого, на жаль, не було в моєму дитинстві.
Добре, дякуємо.
Гарного дня, до побачення.
Скажіть ще, що це за нагорода, важливість нагороди цієї, що стоїть біля вас, можете взяти в руку, показати.
Ну, мамі сподобається. Статуетка і статуетка. Мені оце подобається, ви ж розумієте, оце сьому. Я собі приїду додому в Одесу, повішу третє місце. Оце нагорода, це, ну, це командна. Якщо б вони не давали мені м'яча, розумієте, як би я закинув хоч два очки чи ще щось. Гарного дня, до побачення.
Вітаємо вас з бронзовою нагородою. Це ваша перша нагорода тренерська такого гатунку. Як ви змогли переломити хід серії після такого програшу в першому матчі в Рівному? Які ви знайшли слова, як ви розпланували?
Перш за все, хочу привітати організацію фанатів, вболівальників, ті, хто нас підтримує протягом сезону з історичним досягненням, адже це перша бронза в нашому клубі. Щодо самої серії, так, перша гра вона була провальна з нашої сторони, але на другу і третю, ще буду відвертим, ми не змінювали план гри. Він який був на першу гру, так він був і на другий, і на третій. Ми просто сказав хлопцям: хлопці, вірте в себе, команда не... Ну, це неможливо так влучати з таким відсотком три ігри поспіль. І просто потрібно бути більш сфокусованим в захисті і проявляти характер в кожному моменті, не давати забивати легкі очки. І це зіграло на нашу користь, і ми змогли переломити серію. І вдома так ми не втримали. Ми в другий, як сказати, другий, третій матч він був за ідентичним сценарієм. Так, в другому матчі ми в першій половині ми вели там за 17 чи 16, так. Потім ми в нападі, ми через те, що в нападі нічого не змогли забити, ми втратили, дали змогу Рівному відновити конкурентну боротьбу в тому матчі. А в сьогоднішньому матчі то просто ми втрачали концентрацію і 4 чи 5 разів Рівне забивало на останніх секундах. І плюс ще домашня арена, це дуже класно в такій грати. І вболівальники гнали Рівне. Але я дуже вдячний кожному гравцеві, який віддавався на повну <clears throat> і все ж таки змогли дотиснути суперника і взяти бронзу. Чесно, дуже емоції переповнюють, але за сезон я навіть не знав, як я буду тренувати. Я дуже хвилювався щодо цього, але все ж таки мені дуже низький уклін Андрію Валерійовичу Агафонову, який мене підтримував протягом сезону, який давав мудрі підказки, також Артему Валерійовичу Сліпенчуку, до якого звертався, неодноразово звертався за тренерською допомогою щодо підготовки до матчів, що як правильно готуватися, як закривати лідерів. І Низький уклін кожному гравцеві, який вірив в мене і віддавав свої сили, своє здоров'я, перш за чергу за себе, а потім вже за команду і за тренера. Як казав Андрій Валерійович, після другого туру сезон діда та його внуків завершено, і це дуже класно, що ми маємо такий результат. Все, дякую.